Зараз дуже високий ризик в Україні масових заворушень. А в будь-якому регіоні я би вже навіть не виділяла якось там схід, захід, центр, південь, північ. Будь-який регіон сьогодні вибухонебезпечний. Через те, що перше, у нас є діра на кордоні, через яку з Росії завозиться неконтрольована кількість зброї. І сьогодні тільки лінивий неозброєний, по суті, нелегальною цією зброєю. А сьогодні дуже модно багатим людям утримувати невеличкі загони озброєних, їх по-різному називають тітушки, йовбаки, як хочете, озброєних молодиків, які залякують опонентів. Згадайте зараз проблему в Києві на Харківському масиві, де забудова, так, хочуть засипати озеро. І от у який спосіб конкуренти по бізнесу з'ясовують стосунки? Наймають молодиків озброєних, і ті молодики розганяють інших на цьому місці протестувальників, місцевих жителів. Тобто сьогодні це частина життя України. Відповідно, цих же людей, озброєних оцих молодиків, які вдень займаються в тренажерних залах, їх оплачують, годують, а вечором вони йдуть на справи. Яка проблема їх використати в політичних цілях? Я думаю, що вони в тому числі і з цією метою утримуються. І, власне, розхитати зараз будь-який регіон немає жодної проблеми. Розхитати південь і схід значно простіше. Тут питань немає. І враховуючи, що в Україні тривають бойові дії, триває гібридна війна, я не здивуюсь, якщо наші вороги розхитають, приміром, Одеський регіон. До речі, за допомогою наших же чиновників, яким також остогид Саакашвілі своєю там цією революційною діяльністю. Вони можуть сьогодні, наші чиновники, наша митниця, от, до речі, якій він заважає там гроші брати нормально, да? Вони можуть, в них зараз зійшлися інтереси разом з російськими інтервентами, до речі. Я можу припускати, що їх ці інтереси можуть об'єднати у спільній боротьбі.
Случайное совпадение?